Розповім вам трошки своїх вражень про музей Ван Гога. Дуже багато відчуттів він залишає, яскраві картини, котрі відображені кольором, в них настрій. Його бажання було передавати саме настрій на своїх картинах, і він його передавав. Він почав просто з нічого, але він вчився, він шукав себе. Неймовірна людина з неймовірним баченням цього світу. Тому я рекомендую вам музей Ван Гога. Таким чином в Amsterdam піднімають речі і спускають їх вниз. Не знаю, як це можна перестати знімати, але ну, дуже гарно. Картинка за картинкою. Такий вид можна багато що віддати. Ну і так, прогулюючись на лодці по каналу, бачиш всю цю красу кожного дня. Це ринок квітів. Бачите, скільки коштує тюльпанчики. Що кажуть, що тюльпани то навіть не голландська квітка. Тут вибір багатий. Ось, наприклад, ціни такі. Тюльпани потрапили до Голландії з Туреччини і стали символом міста. Так само фарбують орхідеї, видають їх за блакитні, хоча вони білі, просто пофарбовані. А ось ці вже схожі на правду. Квіточки коштують недешево. Пройшлася барахолкою. Ну, типова барахолка, що ми тут не бачили. Тут дім музей Рембрандта. Ось він такий симпотний. Один неймовірний музей, їх тут дуже багато.
Він вже не працює, його вже закрито зараз. Ось таке містечко. Мене вітає амстердамська підземка. І зараз я спробую добратися на метро. Головне правило – рухайся з усіма, і ти точно вийдеш, куди тобі треба. Хоча може і не туди. Навіть ця штука на паромчику катає. І заходимо на паромчик. Oh my God. So many people. Так багатенько людей. Ось такий паромчик і нам на той берег. І ось вже скільки народу ввечері, скільки українців тут. Дуже багато.
Positive decision. We deserve it. And we deserve it not only for our bravery and our fight for freedom. Russia's attack on
Times do we have to fight? How many times do we get it right between us? All these tears.
Rise like a phoenix, 'cause you're my flame.
I want to see Russia goodbye. I want to see Russia goodbye. I want to see Russia goodbye. I want to see.
Хлопці, танці! Ти мене був не забуду дім. Хочеш закрути мене як бігуді. Я закритими очима знайду ти мій двір, бо тебе не був, не забуду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Це небо можна знімати вічно. Це квартал червоних ліхтарів. Вон дівчатка стукають у віконці. Думаю, ви розумієте, чому тут так багато людей. Тому що це квартал червоних ліхтарів. Тут дівчатка танцю... танцюють у вітринах і приторговують собою. Людей просто... Я приїхала до містечка ZAANCSE SCHANS подивитися на вітрячки. Символ Голландії. Тож зараз будемо шукати їх, де вони. А, і шукати не треба. Он вони, вже бачу. Он вони, красунчики, вітрячки у всій красі. От так через місток ми потрапляємо в це містечко невеличке. Подивимось, що тут є цікавого. Температура повітря двадцять два градуси за Цельсієм, але мені не холодно. На сонечку, сонечко так припікає, знаєте, сильніше, ніж ми звикли. А, от. Така місцевість. Всі ці будиночки такі, як картинки. Зараз перейдемо через місток.
Тільки уявіть, живеш себе, живеш. Тут люди ходять подивитися. Пасуться жопки. Ну, все добре, вони собі відпочивають. Коротше, тут сирний рай для любителів сирів. Не знаю, смачно усе. Особливо оці дуже мені сподобались. Коротше, тут можна покуштувати, все спробувати. Така виставочна фотозона. Знаєте, я не великий фанат сирів, але я була трошки голодна, тому сходила по два кола. <laughs> Спробувала все, але дуже смачні. Не знаю, такі б сири я їла. Хто тут шукає жопку? Мальовнича сільська місцевість, я би так сказала. Я наближаюся до музея Немо. Он він там, такий зелененький. То велике, така величезна будівля, то музей. Це старовинні кораблі біля музею.
А вон там, на даху, є цікаве місце. А там вже інша частина Amsterdam, більш новітня. І величезний корабель. Звична відмазочка для амстердамців, що мости розвели і все. Я запізнився. Приїхала подивитись на мост Пітон і вже на не центральні квартали Amsterdam. Ось такий спальний, можна сказати, райончик. Жити біля води то кайф. В Amsterdam дуже багато води. Тут немає туристів, живуть прості люди. Класно тут у них. Я б залишилась.